Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А ми запрошуємо вас до 3466-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 529 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2, і ми вмикаємо лототрон. 23, 42, 1, 4, 33. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8398 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 75, 22, 39, 6, 74, 65, 36, 58, 2, 23, 5, 40, 54, 13, 29, 78, 51, 38, 79, 20. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7251 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 1, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 1, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!